Собі вирощую окремо, на продаж окремо. Дуже багато людей пише таку нісенітницю. Я взагалі не розумію, як люди чим керуються, коли таке говорять, що вони вирощують птицю, виходить, окремо на продаж годують і окремо собі. Чим ви керуєтеся і що ви собі дозволяєте, коли припускаєте, що покупця і себе можна ділити на дві різних касти? Це неправильно. У мене ось пташки. Це стосується і індиків, і курей, і взагалі любої домашньої птиці. Неважливо, вирощуєте ви для себе чи на продаж, воно однозначно годується одним кормом. Різниця тільки в тому, що одна пташка залишається вдома, інша йде на продаж. І ви керуєтеся цим, бо годуєте домашнім зерном. А тепер я розповім один дуже цікавий момент насчет домашнього корму. Ви годуєте пшеницею і кукурузою. Це все класно. Візьмемо для прикладу комбікорм для індиків торгової марки Гровіко. Ось він так виглядає. Подивіться, оця гранулка, бачите, яка розсипчаста, дуже пахнюча і гарна. Ви розказуєте, вас екологічно чисте. А тепер скажіть мені і в першу чергу собі. Ви знаєте, який вміст токсинів і нітратів у вашій пшениці? Чи ще скажіть мені, що ви пшеницю не удобряєте? Чи як получаєте пай, що фермер не удобряє? От тепер я вам розповідаю. Оцей корм перед тим, як попасти в годівницю до ваших птахів, зернова група вся проходить безліч етапів перевірок на токсини, на нітрати, на вміст шкідливих речовин. І той, хто говорить оцю дурню, що от в мене воно екологічне, в мене кормлене тільки на кукурузі або пшениці, признайте самі собі, це просто дешевше. І ви цим топите і хочете набити собі ціну. Не набивайте собі ціну. Якісне — це не значить, що просто зерном годоване. І зерно зерну рознь. Ну от скажіть, ви робите якісь перевірки на токсини і нітрати своїм пташкам перед тим, як їм згодовувати його? Я скажу так. Продукція для себе і покупця ні в якому разі не повинна відрізнятися. Ця пташка йде що покупцю, що мені, тому що я годую його якісним. А ці ваші пресловуті екологічно чисте, екологічно чисте, вся пшениця вирощується на гербіцидах з додаванням певних добрив. І коли виробник комбікорму закупляє зернову базу, він її перевіряє. Тому я впевнений, чим їх годую. А чого вони у вас менші і такі загиблики? Тому що їм банально не вистачає тих вітамінів і мікроелементів, які потрібні. І ви кажете, що воно натуральне. Не брешіть собі і тим паче людям. Гарного дня!